Бажаю здоров'я! Є цікава транспондерна новина. На супутнику ASTRA в позиції 5 градусів східної довготи на частоті 12073, поляризація горизонтальна, символьна швидкість 30 тисяч, з'явилися нові канали. Зараз я відсканую цю частоту, але перед тим, як відсканувати, розкажу один маленький нюанс. Ця частота працює в модуляції T2MI, тому не на всіх ресиверах можна це зробити. На самих популярних ресиверах від SatIntegral серії 12, це 1228, 1248, треба оновити програмне забезпечення до останньої версії для того, щоб приймати модуляцію T2MI. Майте це на увазі. При покупці нового ресиверу теж майте на увазі цей нюанс. Обов'язково купляйте ресивер, який може приймати цю модуляцію. Таким чином ви зможете приймати набагато більше каналів. Отже, відсканую зараз цю частоту. І основний канал, саме цікавий цієї новини, це Мегого Спорт. Нарешті з'явився український спортивний канал на супутнику. Ми вже скучили за цим усім. І я думаю, що цей канал буде радувати нашого українського глядача. Це перший канал, але крім того, поки я шукав час і можливість записати це відео, ще з'явились канали Світ Плюс, але він тільки запрацює з 1 листопада. І Сонце Плюс Тест. Крім того, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи давно з'явився на цій частоті канал Світло. І ще з'явився канал Квартал, який запрацює теж з 1 листопада на супутнику. Ну, чесно кажучи, я думаю, усі ми вже давно стомилися від квартала. Але є така транспондерна новина, є такі нові канали, і коли щось на супутнику з'являється нове, це приємно. На цьому все. Якщо новина вам сподобалась, відео вам сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, для того, щоб бути в курсі усіх новин в галузі супутникового телебачення. На цьому все. Вам бажаю усім мирного неба над головою і слава Україні!